Рішенням сьомої сесії облради затверджено обласну програму будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури до дві тисячі п'ятнадцятого року. Її аспекти розглянули на засіданні постійної комісії з питань будівництва, транспорту та зв'язку. Минулого року, відповідно до показників держбюджету України, виділено понад двісті сорок мільйонів гривень асигнувань. дві тисячі тринадцятого – лише п'ятдесят один, зазначили на зустрічі. Із них п'ятнадцять – для соціально-економічного розвитку окремих територій, понад двадцять – на регіональний розвиток та близько чотирнадцяти мільйонів для погашення частини кредиторської заборгованості по будівництву протитуберкульозного диспансеру. Наступного року планується зменшення кількості незавершених об'єктів.
Передбачає збалансоване залучення різних джерел фінансування на об'єкти незавершеного будівництва та новобудови, а також створює умови для завершення будівельних робіт у найкоротші терміни.
Друге питання порядку денного стосувалося програми підтримки обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зазначили, що будівля та взлітно-посадкова смуга у гарному стані, всі служби працюють відмінно. Але підприємство вважають збитковим, тому щороку з обласного бюджету на потреби аеропорту виділяється близько двох мільйонів гривень.
Такие аэропорты, как аэропорт Полтава, они всегда строились планово убыточные. Вот, и без поддержки нашего областного бюджета он просто не, не в состоянии сам самостоятельно выполнять все свои функции. Вот, потому что, тем не менее, они у нас увеличивается количество рейсов.
Наостанок члени комісії обговорили проект про продовження терміну дії трудового контракту з генеральним директором комунального підприємства «Аеропорт Полтава» та із начальником комунального підприємства рятувально-водолазної служби.